Леммі живе, Nightwish повертаються, а легендарні Pantera готуються випустити нову музику. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали!
Walk! What do you say?
Монумент Леммі. Пам'ятник легендарному Ієну Леммі Кілмістеру встановлять в його рідному місті Бернслі на головній ринковій площі. І так, в мене постає тільки одне і таке саме запитання, як і у вас. Як це, бляха, що його ще досі там не було? Адже Леммі люблять і шанують всюди, а особливо в Британії. Але, виявляється, не все так просто. Проєкт розроблявся тривалий час, і лише тепер ми маємо остаточне рішення. Пам'ятнику бути. З самого початку владу міста не зовсім влаштовував ескіз. І ні, він був абсолютно толерантний і прийнятний. Питання в них були тільки щодо матеріалу, з якого буде виготовлено пам'ятник, і висоти постаменту. Адже всі прекрасно розуміють, що гори паломників або пілігримів будуть не просто приїжджати для того, щоб подивитися на нього, а також обов'язково будуть залазити на нього для того, щоб сфоткатись із самою легендою. Тож скульптор Енді Едвардс погодився збільшити висоту постаменту з двох з половиною метрів до трьох метрів. І офіційною причиною стало занепокоєння поліції, що монумент приверне добродушну увагу, але потенційно може викликати інциденти. Тому на про всяк випадок Леммі підняли на пів метра. А матеріал для постаменту також було змінено на піщаник, щоб він відповідав загальному стилю площі. І от як це виглядатиме в результаті. Чесно, як на мене, то виглядає просто ідеально. І колір підходить, нагадуючи обкладинку Ace of Spades, і сам Леммі ніби стоїть на сцені завдяки висоті постаменту. І тут я просто хотів би вам поділитися, що мені насправді пощасливилося хоча б тільки один раз, але побачити Motorhead наживо в Англії. І хоч я до цього бачив цей гурт в багатьох інших країнах, мені завжди казали, що саме в Англії концерти Motorhead стають дійсно незабутніми. І я можу абсолютно відповідально сказати, що це дійсно є так. Адже в цій країні, як тоді, а сьогодні і поготів, існує просто культ легендарного Леммі і його гурту Motorhead.
Don't sweat it. Get it back to you.
Тож висновки: чекаємо на фото готового монументу і додаємо собі плюс одну локацію для відвідування в Британії. Одразу після нашої перемоги.
To make you burn.
До речі, друзі, а кому з українських митців ви вважаєте, що має стояти пам'ятник в нас, в Україні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Бажано сім чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Нова Пантера! Виглядає так, що незабаром ми можемо почути нову музику від Пантери. Чи не від Пантери? Давайте розбиратися. двадцять першого лютого Зак Вайлд розповів про можливість запису нової музики від Pantera. Нагадаю, що гурт відродився і вже другий рік дає концерти. Легендарних братів-засновників Абатів замінили Зак Вайлд і Чарлі Бенанте. Хоча, скоріше ні, не так. Не замінили, а просто виконують їхні партії наживо. Тож на запитання, чи розглядають Зак, Чарлі, Філ Ансельмо та Рекс Браун можливість виходу нової музики, Зак відповів наступне. Ні, я думаю, нам доведеться назвати гурт інакше. Розумієте, що я маю на увазі? Пантера – це саме ті чотири хлопці. Отже так, неможливо їх замінити, що, на мою думку, є абсолютно правильною і логічною відповіддю. Але як щодо того, що якби цю назву було змінено? І з такими розкладами Зак вже набагато менш категоричний. Так, цілком можливо, що ми до цього якраз і дійдемо. Але зараз ми це просто четверо чуваків, що прославляють творіння хлопців, які були і є Пантерою. Тож питання, чи буде нова музика від цього гурту, наразі відкрито. Та із відповіді Зака виглядає так, що хлопці вже доволі багато говорили про цю можливість. Тож я особисто думаю, що нова музика від, давайте назвемо їх наслідувачів Пантери, є тільки питанням часу. І я більш ніж впевнений, що вона буде дуже і дуже схожа на те, що робили оригінальні Пантери. Адже, по-перше, і Чарлі Бенанте, і Зак Вайлд були дуже і дуже близькими друзями братів Еботів. А по-друге, ну в них просто немає жодних шансів із будь-яким іншим матеріалом. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо з якихось причин ви ще цього не зробили, і особливо якщо це не перше відео, яке ви дивитеся на каналі, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви от взяли і підписалися на нього прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати нашу українську метал-спільноту разом.
What? Are you talking To me? Are you talking to me?
Nokturnal Mortum гримлять у Львові. двадцять четвертого лютого цього року у Львові відбувся концерт легендарного українського метал-гурту Nokturnal Mortum. Концерт, який, звичайно, що в першу чергу був приурочений до другої річниці початку повномасштабної агресії Росії проти України, а також десятиріччю трагічних подій на Майдані, і ще й в додаток до всього цього тридцятиріччю самого гурту. У мене, на жаль, не вийшло потрапити на цей концерт через мою волонтерську діяльність, проте на ньому було доволі багато наших метал-пілігримів, включно із пілігримом Дато, який знову люб'язно погодився надати нам матеріали із цього дійства. Тож виглядає, що цей концерт Nokturnal Mortumів у Львові був в додаток до того, що просто дуже потужним, ще й дуже і дуже душевним. І певною мірою нагадував зустріч старих друзів. Адже в додаток до унікальної програми, яку гурт підготував спеціально для цього концерту, і яка тривала більше ніж півтори години, учасники гурту не просто відіграли її, а також провели автограф-сесію, відповіли на запитання фанатів, ну і, звичайно, що зробили фотографії зі всіма бажаючими. До речі, сам Євген Гапон сказав мені, що один з ютуб-каналів, а саме огляди від Дмитра, готує не просто звіт щодо цього концерту, а цілий документальний фільм щодо поїздки гурту у Львів на цей дуже і дуже особливий виступ. Тож не знаю, як ви, а я із задоволенням обов'язково подивлюся його, коли він вийде на Ютубі. Адже це буде класна змога для таких фанатів, як я, які не змогли потрапити на цей концерт, зануритися в атмосферу того, що відбувалося у Львові в ту ніч. Ну а тут, друзі, я знову і знову хотів би вам сказати, що, на мою особисту думку, проводити рок та метал-концерти в Україні під час війни не просто можна, а ще й потрібно. Адже це в першу чергу є змога підняти гроші на Збройні Сили України, як я впевнений, відбувалося і на цьому конкретному концерті. Хоча в мене, якщо чесно, немає конкретних даних щодо того, скільки там було зібрано. Ну і в додаток до всього цього, це також можливість продовжувати розвивати нашу метал-сцену і будувати міцний фундамент, на якому ми всі з вами, дасть Бог, зможемо будувати і розвивати нашу рок та метал-сцену після нашої перемоги, яка, я впевнений, що прийде до нас дуже і дуже скоро.
Ну а для того, щоб це якнайшвидше відбулося, друзі, я просто нагадую, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити русню. Ну і, друзі, востаннє нагадую вам, що ми продовжуємо розігрувати два ексклюзивних диски Metallica seventy-two Seasons, номерні диски, разом із нашим офіційним фан-клубом Metallica в Україні Ukrainian Frantics. І все, що вам потрібно зробити для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, це просто задонатити на тепловізійні дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які прямо зараз воюють за нашу з вами незалежність на Бахмутському напрямку. За кожні сто гривень донатику ви отримаєте невеличкий віртуальний квиточок із можливістю виграти ці диски.
Просимо благодійний фонд «Сталеві крила» та Владислава Стадніка надати чотири Мавіка три Т.
Тож, друзі, долучайтесь до збору як донатом, так і розповсюдженням інформації щодо нього. Як завжди, всі лінки будуть в описі до цього відео. А ще, друзі, давайте продовжувати ходити на концерти, і особливо наших українських метал-гуртів. Адже подібні заходи ще раз і ще раз підкреслюють, що нам дійсно є що слухати і є чим пишатися. Aftershock. За дві тисячі двадцять четвертий рік всі металхеди по всьому світу остаточно збанкрутують. І це вже точно.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Адже на тижні було анонсовано ще один фестиваль – повернення легендарного Aftershock, на якому цього разу виступлять такі гурти, як Pantera, Slipknot, Iron Maiden, Judas Priest, Motley Crue, Anthrax, Disturbed і ще десятки найтоповіших гуртів зі всього світу. Але тут же є проблема. Багато хто вже придбав квитки на інші фестивалі, а кишені то не бездонні. Тож багатьом може здатися, що цілком можна і пропустити таку подію. Ну, бо більшість цих гуртів будуть і так виступати на купі інших фестивалів. Та й сам Aftershock наче трошечки би як і запізнився, он вже люди забувають дати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подумалось би багатьом. Але цей фестиваль має туз в рукаві. А саме третій і останній, як обіцяє сам гурт, Reunion, виступ легендарних Slayer в цьому році. Все це дійство відбудеться з десятого по тринадцяте жовтня в Сакраменто, Каліфорнія. Так, дуже близько до того місця і майже в той самий час, коли, скоріш за все, відбудеться друга ітерація Power Trip, який нашумів в попередньому році так, що чутно його було по всіх куточках світу. Тож я думаю, що буде неймовірно цікаво спостерігати за тим, що ж такого придумають ці фестивалі для того, щоб залучити металхедів на їхні терени.
А, і до речі, із постера на Aftershock також видно, що вперше за багато років гурти Iron Maiden та Judas Priest нарешті будуть виступати в один день в одному тому самому місці. Що, звичайно, що вже спричинило просто купу спекуляцій від фанатів, що це може бути лише першою датою і взагалі знаменувати початок об'єднаного туру легенд Heavy Metal. Подія, яка, звичайно, що захмарила би будь-що інше, що відбувається в світі металу. Проте, якщо чесно, я думаю, що є дуже і дуже мало ймовірною через розміри обох гуртів. Хоча, хто знає. Виглядає так, що ми дізнаємося про це вже дуже і дуже скоро. Новий альбом Брюса Дікінсона. В п'ятницю вийшов один з найбільш довгоочікуваних альбомів цього року під назвою The Mandrake Project. Реліз, на який фанати Брюса Дікінсона очікували дев'ятнадцять років. Ще приблизно півроку тому стало зрозуміло, що альбом-послідовувач до проєкту The Tyranny of Souls, який вийшов ще в дві тисячі п'ятому році, вийде колись в дві тисячі двадцять четвертому. Після того, як Брюс Дікінсон почав тізерити своїх фанатів із чимось новеньким і підсовуючи маленькі пасхалки та секретики в усіх своїх постах в соціальних мережах. А, стоп! Сам факт того, що Брюс Дікінсон зареєструвався в інстаграмі, вже розказав нам про все, що треба було знати.
Wow!
І от, після довгих дев'ятнадцяти років очікування, The Mandrake Project нарешті побачив світ. І тепер ми з вами нарешті можемо ґрунтовно підійти до обговорення питання, що ж там такого гуртував Брюс Дікінсон довгі роки. По-перше, варто зауважити, що The Mandrake Project – це насправді не просто музичний альбом.
Ого.
А це цілий глобальний проєкт, який поєднує в собі, звичайно, що метал-музику і комікси. Так, весь проєкт Мандрагора, який розповідає про паралельні світи і значення нашого життя, насправді спочатку був написаний саме як комікс, який після того, як він його написав, Брюс Дікінсон вирішив покласти на музику, з чого, в принципі, і вийшов цей альбом. І тут я просто одразу хочу зауважити, що, на мою особисту думку, цей реліз дійсно найкраще сприймається, коли ти не просто слухаєш його, або навіть не просто коли ти дивишся кліпи, які Брюс Дікінсон почав викладати, а коли ти маєш змогу ним насолодитися, паралельно гортаючи графічний роман. Адже музика на The Mandrake Project дійсно дуже і дуже пасує історії, яка розповідається в цій книзі.
Ну і, звичайно, що говорячи про музику. По-перше, маю зауважити, що ті люди, які дивляться цей канал доволі часто, мабуть, знають, що я є величезним фанатом гурту Iron Maiden. І, звичайно, що є фанатом Брюса Дікінсона, який, я вважаю, що дійсно є неординарною людиною, яка змогла добитися дуже і дуже багато чого в багатьох сферах життя. І, і можливо, саме тому мої стандарти до музики, яку випускає ця людина, є доволі високими. І деякі можуть навіть сказати завищеними. Та ось в чому річ. Я почув The Mandrake Project вперше декілька тижнів тому. І це було чи не найперше, коли я почув проєкт, над яким працював Брюс Дікінсон, і одразу ж не повернувся до нього знову. Ні, не зрозумійте мене неправильно, це абсолютно гідна платівка, на якій є дійсно доволі багато цікавих пісень і гідних дискографії Брюса Дікінсона. Але, можливо, саме через те, що після дев'ятнадцяти довгих років очікування більшість фанатів, коли вже і не думали, що Брюс повернеться до своєї сольної кар'єри, вважали, що якщо він це вже робить, то це буде щось дійсно грандіозне. Цей альбом, і я не можу повірити, що я це скажу, але, на мою думку, насправді не зовсім виправдовує очікування.
Нам тепер з цим жити.
Ні, насправді, після декількох прослуховувань він починає відкриватися для тебе з різних сторін. І ти дійсно починаєш помічати декілька цікавих речей, які, можливо, не помітив одразу. Але все одно, сам Брюс Дікінсон заявив, що більшість пісень на цьому альбомі були написані ще дев'ятнадцять-двадцять років тому. І в них із геніальним гітаристом і продюсером Рой Зі, я дійсно вважаю його геніальним, була просто купа часу для того, щоб дійсно відшліфувати їх і представити саме так, як вони мають звучати. І, можливо, я насправді є тут дуже і дуже упередженим, знову ж таки, через те, що моя планка для Брюса Дікінсона є трошки вищою, ніж для середньостатистичного музиканта в жанрі метал. Але я вважаю, що принаймні вісімдесят відсотків матеріалу, який було видано на The Mandrake Project, дуже важко порівняти, наприклад, з матеріалом з такого геніального альбому, як Chemical Wedding. Але ні, я знаю прекрасно, що я зараз звучу як старий дідуган, який просто жаліється, що ось в наш час було набагато краще, і люди дійсно знали, як грати метал. І, можливо, я розумію, що десь я трошки занадто суворим, адже якщо бути зовсім чесним, то The Mandrake Project все одно краще, ніж дев'яносто відсотків матеріалу, який видається в сьогоденні. І я насправді дуже і дуже сподіваюся, що через декілька місяців повернусь до вас із новим відео, в якому визнаю, що був абсолютно неправий щодо The Mandrake Project, і що ця платівка виросла в моїх очах чи вухах і стала в один ряд з найкращими альбомами в дискографії Брюса Дікінса.
I am the god of Sinners, you are what I have made.
А, і ще одне. Якщо ви думали, що із цим релізом епопея з The Mandrake Project насправді завершена, зачекайте. Адже насправді для того, щоб остаточно зрозуміти, про що ж йдеться в усіх цих піснях, нам потрібно буде побачити екранізацію кожної із них. А це, якщо вірити Брюсу Дікінсону, буде ставатися в середньому з інтервалом один епізод кожні два-три місяці.
Господи, за що?
Тож остаточно ми дізнаємося, що сталося з доктором Нікрополісом через цілих два роки. Новий альбом від Nightwish. Легендарні Nightwish завершили зведення та майстеринг свого нового альбому, який стане десятою платівкою в дискографії гурту. Гурт опублікував фотографію клавішника та автора пісень Туомаса Холопайнена разом зі звукорежисером та інженерами зведення і мастерингу. Підписали фото так: "Наш десятий альбом тепер зведено. Дякуємо команді за понад двадцять п'ять років спільних пригод, музики та дружби. Ми зробили це знову". Але конкретики по альбому на даний момент ми ще досі не отримали. Ну, принаймні, ми не знаємо його назву та точну дату виходу. Та, на мою думку, вже зовсім скоро Nightwish привідкриють занавіс. Адже невеличка пташка розповіла мені, що подейкують, що сам вихід нової платівки вже заплановано на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Що, погодьтесь, є дуже і дуже скоро. Але це, звичайно, що поки що не підтверджена інформація. Тож ось що ми знаємо напевно. Так про прийдешній альбом сказав ударник гурту Кай Хахто приблизно місяць тому. Альбом не буде таким, як Human to Nature, тож, можливо, ми повернемося до більш важких речей на новій платівці. Але також буде багато нововведень, різні нові елементи, але, звичайно, це все ще Nightwish. До речі, ми повернули великий симфонічний оркестр для запису десятого альбому. Тож це буде захоплююче. А також це буде досить складна музика для виконання. Тож будемо чекати на будь-які анонси і нові сингли від цього гурту. А ви, в свою чергу, будь ласка, не забудьте підписатися на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, якщо ви ще цього не зробили, для того, щоб бути в курсі всіх подібних новин і не прогавити нову музику від своїх улюблених гуртів. Давайте триматися разом і поза межами наших YouTube дайджестів.
Хардкорний крінж. Для музикантів існує безліч варіантів некрасиво покинути свій гурт, пересваритися зі всіма, порушити закон або залицятися до дівчини іншого учасника гурту. І ось таких історій, звичайно, що є просто безліч. Але вокаліст популярного хардкор гурту Джорона переплюнув їх усіх. Цей хлопець Дієго мав чіткий план. Інший учасник гурту мав дівчину, що подобалася і Дієго. А також цей інший учасник підтримував фізичну форму і перед тренуванням вживав добавки для більшої продуктивності. Ну, тобто, в перекладі на звичайну мову, качався.
Ого.
То що зробив Дієго? В ці добавки він протягом п'яти місяців додавав естрогени, жіночі статеві гормони. Кінцем кінців цей інший учасник витратив тисячі доларів і провів купу обстежень для того, щоб зрозуміти, що ж таки відбувається із ним і що не так із його тілом. Для чого таке робити, спитаєте ви, чи просто напакостити своєму колезі? А ні, там був набагато хитріший план. Адже Дієго був кудись серйозніший супротивник. Він додавав естрогени для того, щоб цей учасник виглядав менш мужньо. За його логікою, дівчина одразу пішла би від нього, щойно він виглядатиме сильнішим і мужнішим у порівнянні з її поточним хлопцем. Птш!
Я не розумію, як можна було це так сприйняти. На нього дивишся, ригати хочеться.
Чесно хочу сказати, що цей гурт, крім ось цієї конкретної новини, для мене особисто є абсолютно нецікавим. Тож я навіть і не знаю, що би ще такого сюди і додати. Просто живіть тепер із цим. І так, бідного Дієго вигнали з гурту. Тож не будьте як Дієго, а будьте адекватною людиною. Ну і наостанок, друзі, наша нова, але тепер вже ваша улюблена рубрика в наших Метал Дайджестах, що не потрапило в цей епізод. Після того, як бл... графічний норм... Блять, Норман. Адже, музи... Адже музика на... І типу геніаль. Дуже важко про... Бо... Але і можливо я є трошечки... І можливо, і можливо я... А, до речі. А. Учасники з... Уча... Адже це буде... Адже, адже це буде дуже... Ну і в додаток до всього цього... А, ну і до речі. А, ну і до речі. А, ну і до речі. А, і до речі. А, а, і до речі. Ба... А, і до речі, з постера вид... А, і до речі, адже невеличка пташка ска... Адже, ви... А, адже не... Альбом не буде таким, як ху... Для музикантів існує безліч вач... Для музикантів існує безліч вач... Чесно...
Чесно, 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 але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, розповсюдити його усюди в інтернеті, написати якийсь там коментар, сім чи більше слів. Ну, коротше, ви все знаєте, що робити краще за мене. І, будь ласка, як завжди, не цурайтеся казати нам, як би взагалі можна було покращити цей дайджест і що крутезного можна було би ще робити на цьому каналі. А я, своєю чергою, обіцяю, що почну перекладати все більше і більше інтерв'ю, які виходять на нашому англомовному каналі вже дуже і дуже скоро. Здибаємося на новому відео. Слава Україні!